Що ми сьогодні дивимося за проблему, яку ми дивились з тобою минулий раз? Це що була за тема? Контроль інших, так?
Так.
Добре.
Надмірний контроль інших.
Так, давай ще дивимось контроль інших.
Ще далі ця тема пропрацьована?
Ну, а як же?
Установка, через яку я контролюю інших, на загал писати.
Так. Так. Дивись, всюди, де ти відволікаєшся від своєї справи, типу контролюючи інших, це є забирання свого ресурсу. Описуй.
Така, типу, зосередженість. Ще й на пальці я так привстав.
Угу. Чому? Чому таке ніби напруження в моменті?
Та якби хтось за мною йшов, і я в моменті, типу, напружився поспостерігати, чи той, хто йде за мною, чи, типу, все там ок. Тобто я не йду сам вперед, а хочу проконтролювати там того чи щось, що знаходиться за мною.
Чи вони за тобою встигають, так?
Та, чи за мною встигають, типу, йти. Я такий в моменті напружений, дивлюся, де вони там, чи встигають через оцей портал умовний, оце прям, та, портал пройти разом зі мною до нового світу, до якогось.
Угу.
І я в моменті якби завмер, щоб ніби портал не закрився і щоб встигли за мною перейти.
Тобто, розвиваючись, ти маєш слідкувати за тим, щоб твоя сім'я за тобою встигала.
Так. Получається, що так.
Ну, бо ти умовно можеш перейти, а вони лишаться
А вони можуть залишитися за бортом.
там, де й були. Так і є, пише. Це і є установка.
Я повинен контролювати, щоб моя сім'я за мною встигала?
Ну так, тому що вони можуть не встигнути. Виходить, що я не можу розвиватися з тою швидкістю, з якою я хочу, тому що вони можуть не встигнути за мною. Так?
Так. З якою міг би. Тобто я не можу розвиватися з тою швидкістю, з якою міг би, через те, що повинен контролювати, щоб моя сім'я за мною встигала.
Угу. Супер.
Тобто страх, що я йду... Арфа, з якої виходить дим, я готовий йти по до дорозі, яка вже видно, що трохи натоптана.
Так.
Тобто я якийсь шлях пройшов і ніби звернувся назад, оглядаюся. Знову пройшов, тобто початок натоптаний, а далі я не рухаюсь, бо я типу озираюся на...
Постійно повертаєшся назад.
Постійно повертаюся назад. Тобто відходжу і вертаюся назад до того місця, звідки прийшов.
Так, а чому?
Ну, не можу цю арфу, не можу відпустити минуле. Чи воно прив'язує мене?
Ну, типу, угу. Тобто виходить, що без тебе ця арфа не рухається?
Без мене, виходить, вона не рухається. Тобто, виходить, що я повинен повернутися, хіба взяти її під паху і йти з нею разом.
Ну, виходить, що страх, що твоя сім'я без тебе не рухається. Є? Відповідно, розвиватися з ними ти не можеш, бо це тяжко в моменті тягнути, типу, їх на собі, так?
Та.
І виходить, що ти біжиш трошки розвідаєш, і потім біжиш, повертаєшся назад, щоб їх трошки підтягнути.
І вертаюся. Получається, та.
Вот. Отут і виходить ось цей контроль, щоб вони не відстали далеко, щоб ти міг за ними, ну, завжди були в полі зору. Виявили то, що треба, так?
Та.
Добре, йдемо далі. Тепер дивимося, як це проявляється в тебе в житті.
Ну, тут я стою на сходах, дивлюся вперед. Тобто я прийшов звідкись і стою в моменті, дивлюся. Стан на мене це впливає. Тобто я все бачу, все розумію. Хотів би рухатись вперед, але не йду, бо виходить, що я все розвідав, але мушу вернутися, забрати свою сім'ю, чи як?
Ти все розвідав, бачиш, куди там рухатись далі, так, але маєш повернутися за ними.
Угу. Або, тобто, я переніс, виставив в позицію, тому що тут є людина зображена, яка стоїть, балансує вже в положенні там на скалі. Я, виходить, повертаюся по коня, тобто по когось іншого. Тобто я розвідав шлях, пройшов його, когось одного я вже переніс, доставив, поставив до того місця, доки я розвідав, і вертаюся по когось іншого.
Угу. Угу. Тобто,
Повертаюся, щоб теж перенести на то місце, доки я розвідав.
угу. Такий рух виходить, біжу, щось там кладу, потім знову вертаюсь назад, так, і от поки я все не перенесу, я не можу рухатись далі.
Повертаюся по іншого. Одного переніс, повертаюся по іншого. І що? Поки не розвідаю, чи як? Поки не розвідаю знов новий шлях вперед, то не зможу взяти з собою.
По-перше, ти їх маєш перенести всіх, так, по-друге, відповідно, поки ти їх поставив, далі треба йти трошки розвідувати. Так, тобто один той самий шлях, умовно, треба йти 3 рази.
Угу. Багато разів, так.
Так. Як тебе це мотивує?
Не дуже.
Так. Розумієш, тут фішка, що навіть якщо ти це фізично не робиш, ти ж ці всі процеси контролюєш морально,
Угу. Так.
щоб вони, типу, далеко не відставали. І це все забирає твій ресурс. Так, тобто зараз ми дивимося, який ти без цього впливу.
Ну тут що, дівчина в білому біжить вперед. Ну, збоку, зліва якийсь такий ніби як вогонь горить, але попереду видно шлях, видно дорогу, видно якийсь там місток, видно повітряну кулю. Получається, що я показав шлях, куди йти, і все видно, розказав, і вона типу біжить от в цьому напрямку, хоч типу збоку є якісь там, можливо, небезпека, але вона вже бачить шлях і розуміє всі перешкоди, які її очікують, і я вже не переживаю за те, що вона успішно добереться до наступної точки.
Тобто твоя задача просто показати, а вона далі сама має пройти, сама має напрацювати якийсь свій досвід, так?
Та і досягнути мети.
Чудово, дуже круто. Відповідно, ти їй показуєш там то, що їй потрібно знати, так?
Показую шлях і розказую всі нюанси і моменти, які її будуть очікувати.
Так. І, відповідно, далі саме дії залежать від неї. І ці дії звільняють тобі час і ресурс для твоїх якихось дій, так?
Так. Але дії і шлях вона повинна пройти сама і здобути досвід.
Угу.
Шлях вона
Тобто вже не потрібно контролювати цей момент, так?
повинна
Угу.
сама. Бо як іти шляхом, я їй вже розказав.
Угу.
<clears throat> Тобто відображення у дзеркалі, типу, це якби мій весь досвід, получається.
Про що це каже?
Весь негативний досвід, який я пройшов, проходячи той шлях. Я його просто якби в відображенні показую. Отак. У відображенні дзеркала показую і розказую весь досвід, але знову ж таки шлях потрібно їм проходити самим, використовуючи мої підказки, мої настанови.
Угу. Чудово. Відповідно, для цього ти затрачаєш значно менше свого ресурсу, так?
Угу. Затрачаю набагато менше ресурсу на
На проходження якогось етапу, так.
проходження етапу.
Тому що ти йдеш сам і далі просто там даєш якісь підказки, настанови, так.
Настанови.
А в тій же ситуації ти прям проходив кожен раз. Тому і зусиль менше.
Супер. Мій позитивний досвід.
Так. І дивись, ти зараз, ми з тобою виявили ці два стани, так? Ти бачиш, яка в них дуже велика відмінність?
Ну так, в першому, виходить, я мушу це все ходити сам, проводити за ручку кожен раз.
Так.
А в другому, тобто я кожен раз не ходжу, витрачаю менше ресурсу, просто розказавши якісь моменти, нюанси із свого досвіду. Але вони все одно повинні йти самі і набиратись власного досвіду.
Саме так, тому що
Він може бути відрізнятися від мого.
максимально буде відрізнятися. Поки що вони там певний період ви йдете разом, але все рівно ось ці шляхи, вони трошки розходяться, ну, в різних напрямках. Відповідно, сфери діяльності і таке інше. Так?
Так, все точно.
Добре, давай. Зараз ми подивимося, який досвід ти з цього маєш отримати.
Ну, тобто я виступаю, виходить, вежею, зібравшись на яку вони можуть побачити шлях далі, як їм іти. Тобто тут є місток, і вежа – це асоціативно, типу, мій досвід, який я пройшов і який я їм транслюю. Тобто вони, піднявшись на вежу, можуть побачити весь шлях попереду, але вони його повинні йти самі.
Угу. Так, тобто вежа, вона слугує маяком, але ніяк не автобусом, який возить цей весь шлях, так?
Так, як?
Угу. І по факту воно так і є, що кожен з нас, він і є, слугує певним маяком для інших, але тільки на певному проміжку шляху. Тому що якщо ми дійсно любимо своїх там близьких або там якихось своїх учнів, там ще когось, ми не можемо їх прив'язувати до себе, щоб кожен знайшов свій шлях і навчився ним іти.
Є вежа маяк, з допомогою якої можна бачити шлях на певному проміжку, але проходити його потрібно самостійно.
Угу. Я як вежа-маяк. Тобто в цій ситуації я як вежа-маяк. Угу.
Так, все вірно.
Добре. Прочитай, яка в нас там була ця теза спочатку.
Через те, що я не можу розвиватися з тою швидкістю, з якою міг би, я повинен контролювати все, щоб моя сім'я за мною встигала.
Так, тобто я не можу розвиватись той швидкою, з якою я хочу, бо я маю встигати, маю спостерігати, щоб моя сім'я встигала за мною, так?
Це я не можу розвиватись. Так, все вірно.
Тут як ми бачимо цю всю ситуацію?
Получається, що я можу рухатися, як я хочу, а їм просто мають давати настанови, і вони мають вже рухатися за мною моїм шляхом. Ну, моїм або просто тим шляхом, яким своїм шляхом.
Своїм. Все ж таки в сім'ї не весь шлях є суцільним.
Спільний.
Та, спільний. Але в кожного свої сфери, свої якісь там умовно, там дитина ходить в садочок, ти не ходиш, так?
Там дружина ходить на ту роботу, ти ходиш на ту роботу. Відповідно, цей спільний шлях, він тільки вдома спільний. От.
Угу.
Тому й контроль цей не потрібен. Що був страх який? Яка була ось ця негативна ціль спочатку?
Страх, що моя сім'я без мене не рухається. Тобто проходжу вперед, розвідую, повертаюся назад, щоб їх взяти з собою.
Так, а тут що виходить?
Моя сім'я буде рухатися з допомогою моїх підказок і набувати свій власний досвід.
Чудово. Угу. І так насправді у вас усіх буде максимально ефективний рух. І комфортний.
З допомогою моїх підказок і настанов. Супер. Тепер
Ось усвідомивши ось це зараз, так? Який ти під час контролю і який ти без контролю. Так? Коли ти можеш там вільно себе почувати, йти своє життя, що ти зараз обираєш?
я обираю той стан, коли мені не потрібно контролювати кожен крок і переносити їх з точки А в точку Б.
Так. Супер. А потрібно просто бути
Потрібно рухатись своїм шляхом, а їм просто передати досвід, підказати і все. А вони далі повинні рухатись самі, встигати за мною.
так, такий їм, який їм потрібно, цей досвід. Їм не потрібно рухатись, встигати за тобою, тому що в них інший шлях. Розумієш?
Повинні йти своїм шляхом,
Так.
використовуючи настанови, мої поради, настанови, але шлях у них є свій.
Твої якісь поради, підказки. Так. Так. І швидкість у них теж своя.
Висновок
Так. Давай, тепер зробимо невеличкий висновок. Скажи, що для тебе сьогодні було нового?
нового було, що можна не контролювати кожен крок сім'ї і не супроводжувати, головне, їх на їхньому шляху.
Угу.
А можна просто передати свій досвід, а вони вже будуть йти своїм шляхом, використовуючи мої підказки, ну, використовуючи мій досвід.
Дати їм волю, так?
Але свій досвід вони будуть самі набувати.
Але 100% кожен має навчитись лажати сам. І ще дивись, от скільки ми вже прибираємо контроль, скільки раза три?
Так, це вже третій раз.
Так, <laughs> от. І ти далі хочеш бігти. Тому от треба прибрати. От зараз відчувається насправді, що вже близько до того, щоб прибрали ось цей контроль. Прям так добре, знаєш, багато питань закрили.
Угу.
І тепер можна йти далі, вже дивитись, піднімати якусь іншу тему, а не поверхнево просто пробігли про все і ні про що.
Тобто моя сім'я рухається своїм шляхом, використовуючи мій досвід, але в них свій шлях і проходять його вони самі зі своєю власною швидкістю, з якою вони це хочуть рухатись, і набуваючи водночас власний досвід. Бо я їм, ну, досвід не можу весь передати, можу підказати.
Не можеш, та. Супер. Що було важливого?
Рухатись вперед і не гальмувати через своїх близьких, а просто їм підказувати, і далі вони йдуть самі.
Угу. Добре. Тобто твої близькі – це не валіза без ручок, та, які треба переносити кожен раз, там, щоб вони біля тебе були, так?
Валіза на коліщатах.
Так, це валіза на коліщатах із цим, як це?
З електродвигуном, який їде сам.
Та, який їде сам.
Дякую.
Супер. Що ти отримав? Як ти зараз?
Хороший настрій і позитивну енергію.
Добре. І ще трошки ближче до кращого себе.
До кращої версії себе.
Супер. Я радий.
Дякую.